На жаль, людство вже знає, ну, як мінімум, дві світових війни. Я боюся, що ми зараз є свідками вже третьої світової, яка помалу розгорається в різних регіонах планети. І найсумніше, що абсолютно спокійний текст Валерія Залужного був використаний максимально різними політичними акторами, як в Україні, так і поза її межами, для того, щоб насправді сказати своє, а не те, що говорив Валерій Федорович. І, на жаль, я розумію, що більшість людей є цивільними. Ну, на жаль, в якому плані? Не тому, що я хочу всіх одягнути в піксель. Нам не потрібно 40 мільйонів людей в армії, але я би дуже хотів, щоб всі пройшли хоча б якусь підготовку, те, про що говорить Валерій Федорович в своєму тексті. Він не говорить про те, що служитимуть усі. Він не говорить, що з дитячого садочку ми маємо приймати людей в сили спеціальних операцій, чи готувати до спецназу Головного управління розвідки. Ні. Він говорить про те, що ми маємо бути підготованими. І це в тому числі демонстрація сили. Тому що якщо ворог буде знати, що українське суспільство продовжує готуватися до відбиття агресії, що є резерви, то він двічі подумає, в який спосіб йому наступати. Тобто те, що продемонструвало суспільство в лютому 2022 року, в березні, коли силами, будемо говорити відверто, непідготованих дуже часто людей, які не мали ніякого відношення до Збройних сил, не мали бойового досвіду, був відбитий напад на Київ. Завдяки мобілізації людей, ну, будемо казати чесно, які дуже часто за своїми фізичними характеристиками, ну, навряд чи їх можна було назвати рексами, богами війни там, чи ще кимось. Але вони взяли на себе цю відповідальність як представники українського суспільства. І, як на мене, цю місію вони спільно з нашими кадровими військовими, вони цю місію виконали. І коли хтось реагує в такий гострий спосіб, це говорить не тільки про одне, про рівень емоційної втоми. Тому що одне діло, коли тебе купають в теплій ванні, в теплому джакузі марафону, а зовсім інше діло, коли приходить дорослий Валерій Федорович і говорить: дорогі друзі, а тепер увага, серйозна інформація, яку ви мусите усвідомити, прочитати і зрозуміти, що На жаль, кількість ресурсів є обмеженою, і українським Збройним силам потрібні ракети більшого радіусу дії, які мають вироблятися в тому числі в Україні.
Так.
Тобто, як на мене,
Не тільки ракети, там і про дрони, і про багато чого.
насамперед
Так.
я би сказав, ракети, дрони. Я дуже сподіваюся, що це питання зараз вирішується, в тому числі українським громадянським суспільством, волонтерськими групами.
Але має вирішуватися державою, а не волонтерами.
Я не можу сказати, ну, я не ознайомлений настільки з процесом наразі, в який спосіб все це робиться. Я переконаний, що держава так само вже бере в цьому участь. Питання в тому, що нам треба підвищити кількість і якість цього зразка озброєнь, і ударних дронів, і розвідувальних, і так далі. І тут, як на мене, добрим виходом було би залучення населення нарешті до оборонних підприємств. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб мобілізовувати людей до оборонної промисловості. Я не знаю.
Так, так. Тим більше, як багато в нас зараз безробіття, як багато людей, які ледве кінці з кінцями зводять в Україні, а саме чоловіків, які не втікли, але при цьому вони не військові і не мають нормальної роботи. Чому б не створити робочі місця?